Росіяни продовжують тиснути на фронті. За минулу добу відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок. шістдесят вісім бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок. Там ворог здійснив шістдесят сім штурмів. На північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках українські підрозділи зупиняють спроби прориву окупантів. Проаналізуємо ситуацію на лінії фронту з гостем нашої студії Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Пане Олександре, ворог тисне, але і наші бійці відбивають територію. Власне, що зараз відбувається на Сумщині. Кілька днів тому звільнили, пройшли наші кілометр вперед. До цього, здається, до трьох кілометрів пройшли. Що там зараз відбувається?
Ну, ви знаєте, що ситуація змінилася, тому що ще кілька місяців тому вона була більш загрозлива та ризикована для нас, оскільки була велика концентрація сил противника, понад п'ятдесят тисяч. Ворог сконцентрував на цьому напрямку, ну і, відповідно, мета стояла прориватися. Тоді пам'ятаєте, що ворог зумів, зумів зайти безпосередньо в Суджу і далі рухатися з території Курщини безпосередньо на територію Сумщини. Мету, яку ставив, очевидно, це прориватися вглиб української території, спробувати створювати загрози безпосередньо для обласного центру міста Суми. Одначе, в силу заходів, як і зазначав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, що оборона вона активна. То ми проводимо оборонну операцію, але коли з'являється можливість, є контратаки наших підрозділів, є, скажімо, просування і, відповідно, витіснення з позиції з ворога. І, відповідно, внаслідок оборонної операції і активної оборони вдалося не просто зупинити просування ворога і фактично нівелювати. Ми ж зараз уже практично не чуємо навіть в російському пропагандистському сегменті інформації про так звану буферну зону на території Сумщини. Все. Цієї інформації немає, тому що не вдається ворогові реалізувати плани, бо наші сили контратакували, унеможливили просування ворога і поступово його витісняють. Плюс до того, що, як нещодавно заявляв президент України Володимир Зеленський, що фіксується пересування російських військ, зокрема з території Курщини, на інші напрямки. А звичайно, що цим так само намагаються скористатись наші підрозділи, витісняти, витісняти, витісняти ворога. І це вдається. Тобто ми бачимо, що мапа бойових дій там змінюється. І маю надію, що це зрештою призведе до того, що а, жодних навіть там натяків на якусь буферну зону не залишиться, і Сумщина буде очищена від присутності російських військ. Але при цьому всьому там е, є загрози, зберігаються ударів кабами, ударів дронами. Чим ближче до Росії або чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим е, ворог частіше застосовує дрони на оптоволокні.
Баражуючі боєприпаси типу «Ланцет» вони теж активно застосовують, намагаються виявляти наші групи, особливо їх часто цікавлять розрахунки наших безпілотних систем, які працюють і завдають по ворогові значних втрат. Але там працюють всі підрозділи, і артилерія, і різні види військ, і результат, в принципі, ми бачимо.
А щодо Покровська, найскладніший напрямок, там ворог намагався атакувати більш, більшими силами, але нашим військовим вдалося зрізати оцей от виступ. Що там зараз відбувається?
Ну, ви знаєте, що наступальна операція російських військ на Покровському напрямку триває близько року. Якраз в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, рік тому, були великі загрози. Багато медіа, західних і не тільки аналітиків, експертів говорили про те, що от-от буде битва за Покровськ. Ну, то що зараз російські війська зайдуть і нас чекає там, ну, щось на зразок битви за Бахмут або щось подібне, або за Авдіївку. Але внаслідок тих оборонних дій, які були вжиті, правильно вжиті, не дали ворогові прорватися, а потім противник намагався і постійно намагається розвивати флангові операції, брати в оточення. А Покровськ, плюс створювати загрози нашій логістиці і намагання створити сіру зону на території Дніпропетровщини. Ну, це концентрація. Коли ворог побачив, що і ці спроби не вдаються, що так, попри тиск, вони мають лише незначні тактичні успіхи та просування, Росія змінила тактику, про що говорив і головнокомандувач Збройних сил України, вони почали діяти тактикою просочування. Мета – це от якраз те, що ми побачили. Спробувати знайти слабкі проблемні ділянки в нашій лінії оборони, виявити їх і здійснювати ось такі рейди. Я ось те, що називаю, те, що відбулося, називаю таким рейдом наступальним, коли а, Д Р Г російські, а фактично, користуючись тим, що десь об'єктивні виникли обставини в тому, що на лінії фронту нам не вистачило наших сил, нашої піхоти, нашої протидії, вони прорвалися. І мета цього рейду, якщо ми подивимося навіть по мапах, як це просувалося, просто був рух вперед. Тобто у них не було навіть плану розширювати цей плацдарм, який захоплюють, і закріплюватися там. Це вже потім другостороння задача. Задача була прориватися. Чому? Ну, цілі, вочевидь, більше не військові, а військово-політичні, інформаційно-пропагандистські, там напередодні перемовин на Алясці, можливо, забезпечити для Росії якусь позицію і здійснити тиск на Україну. Але ці спроби, на щастя, для нас були блоковані, тому що вчасно були вжиті рішення командуванням по передислокації певних підрозділів наших Збройних сил України і інших підрозділів Сил оборони.
І зрізання. І зараз, якщо ми подивимося, то українські сили концентруються на тому, щоб розрізати ворога. Чому це правильно? Тому що ми ж розуміємо прекрасно, чим довше видовжується лінія, тим гостріше починає ставати питання логістичного забезпечення. Ж не можна просуватися безкінечно вперед, не маючи позаду надійної логістики, яка забезпечує. Відповідно, цій логістиці потрібно перешкоджати. А тому зрізається і виступ, і робляться всі спроби необхідні для якраз перерізання цих логістичних ліній. І ми бачимо, що цей прорив, цей рейд ворога заблокований. Але є прекрасне розуміння, що враховуючи ту концентрацію російських військ, яка є на цьому напрямку, противник буде повторювати.
А скільки?
Ну, є оцінка, що сто десять — сто п'ятнадцять тисяч російських військових є, діє на цьому напрямку, за оцінками нашого Генштабу. І, відповідно, очевидно, що ворог буде намагатися задіювати ось такі свої Д Р Г в подальшому. Не виключено, що тут, не виключено, що намагаючись знайти на території Дніпропетровської області, це теж може бути. Мета ж при цьому всьому, як вони розглядають, як вони ставляться до цієї ситуації? У ворога теж, попри його там чисельність, у них теж виникають проблеми. Чому? Тому що різні тактики випробовують, а ми бачимо, що воно не працює. Як і говорив президент України, посилаючись там на дані, які Deep State оприлюднив, про те, що ми ж бачимо, з листопада дві тисячі двадцять другого року менше одного відсотка територій вдалося російським військам окупувати. А це значить, що українська оборона ефективна. А це означає, що ворог намагається змінювати підходи постійно, шукати шляхи, щось у нього не працює, тому вони змінюють постійно. Зараз у них пішов так, пішла така тактика. Що це означає? Ну от, формують якусь стрілу, а от як з лука провести аналогію чи з арбалета, і в якійсь ділянці намагаються її запустити. І оця стріла має пролетіти, за їхньою логікою, там десь вони мають розташовуватись, просуватись, а потім логістика, якщо встигне, закріпляться, звичайно, вони будуть розширювати цей плацдарм. І тому, а, звичайно, що загрози від цих рейдів є, але що найважливіше, не давати цій стрілі там притягнути за собою меч, щит і так далі, які закріпляться, і тоді це вже буде проблемніше їх звідти витісняти, очевидно.
Найважливіше, що логістика не встигає за цим всім.
Це так, саме так, для цього і протидія створюється, щоб вони не встигали, бо якщо б ворог з логістикою встигав і не вчинилося йому цьому перешкод, то е, ви розумієте, що вони би просто розширювали і захоплювали би певний плацдарм. Розширюючись, вони би на цьому плацдармі дуже швидко намагалися копатися, вкопатися в землю, звідки їх ставало би, ну, важче потім вибивати. І потім би нам доводилося би застосовувати більші контрзаходи і більше сил з нашого боку, щоб їх звідти вибити.
На Запорізький напрямок була інформація, перекидали і живу силу, і техніку. Чи можливо там наступ?
Дійсно, є така оцінка, і про це говорив генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, що ворог там намагається. До речі, це ж теж плани, які у російського командування були ще рік тому. Тобто зараз вони намагаються реалізувати те, що не вдалося рік тому. Рік тому Курська операція завадила агресору проводити наступальні дії на Запорізькому напрямку. А зараз вони знову хочуть, но мета цих дій – це знову ж таки проведення от подібних рейдів, вклинювання в нашу лінію оборони, пошук слабких місць. А чому? Тому що у нас же завжди постійно відбувається в тому числі змагання за маневри, за те, хто швидше задіє резерви, за те, хто швидше встигне їх перекинути на ту чи іншу ділянку фронту, за те, наскільки швидко ми встигнемо фактично зміцнити ту ділянку, звідки наші сили могли бути зняті в певний момент. І ворог за цим спостерігає, вони намагаються маневрувати, спостерігаючи, як діємо ми, і бути швидшими в цих маневрах. Ми їм не даємо це зробити, тому що йде от постійно ось така естафета змагання, хто кого в цьому напрямку. Зараз очевидно, що після того, що російські війська спробували створити нам проблеми на широкій ділянці фронту, була включена Сумщина, була включена Харківщина, Донеччина, частково і Запорізький напрямок, в меншій мірі там Придніпровський, Херсонський. Вони пробували фактично, що називається, маневрувати своїми силами на широкій ділянці. Але коли вони побачили, що втрати зростають, вони почали звужувати лінію фронту, відповідно шукаючи ті ділянки, де вони, як вважають, можуть бути ефективнішими. І тому зараз відбувається що? Зараз іде фактично таке певне звуження ділянки фронту, при цьому намагання її наситити. І от російські війська цим займаються. Тобто від Сумщини, звідси перекидання Сумщини на Запорізький напрямок, ближче до Донеччини, сюди для того, щоб тут уже щільніше, але все ж таки, намагаючись розтягувати нашу лінію оборони, наступати. Ці плани ворога відомі, ведеться за цим серйозне спостереження і постійні контрзаходи – це намагання і уразити ворога на окупованих територіях, це відбувається на Запорізькому напрямку, не дати їм просунутися. І ви бачите, що якогось просування від початку року на Запорізькому напрямку у противника немає. Але вони будуть пробувати атакувати і там.
Давайте далі поговоримо про вчорашню зустріч Володимира Зеленського з Трампом і європейськими лідерами, але спочатку подивимось невеликий матеріал.
М?
Мав хорошу зустріч з президентом України та європейськими лідерами. Це реакція Дональда Трампа на перемовини у Білому домі. У соцмережі американський президент зазначив, що організовує зустріч президента України з очільником Кремля. Місце визначить пізніше.
Окрім переходу до прямих переговорів із Росією між Зеленським і Путіним, союзники готують і безпекові гарантії, які мають бути зафіксовані документально. А ще до порядку денному повернення українських дітей. Це теми, щодо яких є прогрес після вашингтонських переговорів. За діалогом лідерів стежив спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Один з головних підсумків – новий поворот, вихід на прямі переговори з Росією. Україна давно до них була готова, Зеленський ще у Стамбулі був відкритий, до цього це Москва тягнула і не давала згоди. Ну і ось зараз, коли по закінченні довгих зустрічей цього дня у преси була можливість поспілкуватися з президентом, він розповів, як все було. Сказав, обговорювали ідею трійки, Трамп вийшов, щоб позвонити Путіну, і повернувся з узгодженою позицією, що Москва згодна на прямі переговори, тобто удвох Зеленський і Путін. А коли воно відбудеться і будуть конкретні домовленості, то тоді і можлива трійка. Поки немає ясності щодо дати, але президент чітко каже, що це може бути зустріч без попередніх умов. От послухайте.
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі а, на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться сто умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Я перевірив у дипломатичних джерелах, що дату чи місце проведення такої зустрічі дійсно просто поки не обговорювали. Віткову доручили координувати узгодження з Москвою, Келлогу із Києвом. Звісно, є різні пропозиції, виникатимуть різні пропозиції щодо Стамбула, росіяни говоритимуть про Арабські Емірати, але поки взагалі зарано говорити про місце. Щодо умов, то Україна вже зараз робить серйозний крок доброї волі, і якщо раніше принципова позиція Києва була, що першим кроком має бути припинення вогню, лише потім будь-які переговори, то зараз Київ дійсно готовий проявити гнучкість і провести зустріч, знову ж таки, щоб під приводом тисячі зустрічних вимог Кремль її не гальмував. Тема припинення вогню не уходить теж із порядку денного. Під час зустрічі Трамп, Зеленський, європейці. Практично кожен європейський лідер говорив про необхідність над цим працювати, але що цікаво, це зараз паралельний трек. Зокрема, і тому, що Трамп більше налаштований рухатися одразу напряму до мирних домовленостей без етапу припинення вогню, етапу перемир'я, який насправді американці колись і запропонували.
Друге, до чого фактично дійшли, це гарантії безпеки, які почнуть діяти, коли про перемир'я таки домовляться. Складне питання, погодьтеся, як зробити так, щоб Москва не прокачала м'язи, не напала знову. Ну і от те, що ми почули за підсумками вашингтонських консультацій, що зараз це вже буде не на рівні розмов, не на рівні обіцянок, а з'явиться документ, він матиме і мілітарну, і безпекову, і фінансову складові. І ось послухайте, що щодо цього говорить президент.
Все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, десять днів, як я вам і сказав. Нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів. Другий пункт – пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів.
Підсумовуючи, тобто десь до кінця серпня має з'явитися формальний документ із зобов'язаннями європейської фінансової допомоги, зобов'язаннями закупівлі зброї у Штатів для України, дев'яносто мільярдів, про які каже президент, це якраз український збройовий запит, те, що Україна хотіла би отримати. І третій елемент – це пропозиція, щоб допомагали нам у виробництві зброї, а Штати, можливо, в майбутньому дійсно купували українські дрони. Поки роль Америки в наданні гарантій безпеки не до кінця визначена, бо Трамп прагне використовувати формулювання європейських гарантій, які Америка координуватиме. Втім, як саме, в якій формі координуватиме, яким буде внесок Вашингтона, це якраз буде предметом окремих переговорів і дискусій. Ну і ще хочу пояснити, президент Зеленський сказав, що була дискусія, у всіх свої аргументи, і, тобто, можливо, під час цих дискусій виникали певні неприйнятні ідеї. Але, тут цитата, неприйнятних рішень не відбулось. Тобто на Україну ніхто не давив, попри всі апокаліптичні прогнози, які з'являлися в пресі. Наскільки я розумію, вдалося винести питання Донбасу і взагалі питання окупованих територій, що називається, за дужки. Тобто ж це не питання Америки, Україна і Росія напряму це мають обговорювати, нащо Трампу тут адвокатувати. І в цілому така постановка питання, схоже, влаштовує Білий дім. Ще до питання повернення українських дітей пообіцяли Штати підключитися дуже активно, просто зараз. Ну і відкритим залишається велика миротворча місія, над цим йде робота, але поки важливо, щоб був рух до миру, до перемир'я. Як вже миротворці будуть його підтримувати, ну це вже буде окрема дискусія. Тобто наступний крок – це таки, можливо, розмова Зеленського і Путіна сам на сам, і підготовка до неї починається просто від сьогодні.
Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України. Пане Олександре, зачеплюся за одну фразу, яку в своєму матеріалі сказав Дмитро Онопченко. Це європейські гарантії, які контролюватимуть Сполучені Штати. А які взагалі гарантії безпеки ми можемо отримати і які нам потрібні?
Я думаю, що для нас принципово важливо, коли ми говоримо про те, що нам потрібно, це те, на чому наголошував неодноразово і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, президент України, про те, що нам потрібна сильна армія. І от буквально нещодавно міністр оборони України пан Шмигаль, він чітко окреслив, що українська армія має бути сильною і після війни. Про це говорить і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, як тільки б ми поступилися там і пішли на якусь там умовну демілітаризацію чи будь-що інші вимоги, які висуває Путін, неприйнятні, це означає, що це нас би ослабило. Ми повинні вийти із уроками з цієї війни, яка триває, тому що, на мій погляд, суб'єктивний, ми закінчимо не війну, а, можливо, етап, один із етапів цієї війни, який може повторитись або не повторитися. Все буде залежати від нас, наскільки ми будемо сильними, внутрішніми, єдиними і міцними. А це сильна армія, добре навчена та забезпечена, це сильний оборонно-промисловий комплекс, про що йшлося, зокрема, і на перемовинах про спільні інвестиції та виробництво дронів і озброєнь. І вочевидь, що Сполучені Штати Америки можуть бути зацікавлені в українському досвіді, тому що є рішення міністра оборони С Ш А про те, що до дві тисячі двадцять сьомого року вони хотіли би стати взагалі лідерами в дроновій індустрії виробництві. Наступне – це можливість розміщення іноземних військ, в тому числі Сполучених Штатів, і їхнього озброєння на території України. Тобто, щоб американські літаки могли базуватись на наших авіабазах, щоб у нас були частіше навчання і щоб їх фізична присутність була і американських, і європейських військ на території нашої держави. І ще є принциповий момент, щодо якого я бачу перспективи, це створення єдиного щита протиповітряної оборони, протиракетної. Європа дуже серйозно над цим працює. І очевидно, що цей щит має починатися не в Польщі, а в Україні. Це теж те, що дає нам. А, ну і якщо ми говоримо про дискусії про коаліцію охочих, розміщення військ чи формулювання координації з боку Америки, я вам скажу, що ми і в цьому здійснили, мені здається, серйозний прогрес. Чому? Тому що якщо подивитися ще на початок року, візьмемо там весну, наприклад, квітень-травень цього року, дискусії, які відбувались під час зустрічі коаліції охочих, Вони так чи інакше зводились до того, що Британія, Франція, вони воліють діяти, але вони хотіли би діяти спільно з Вашингтоном. Вони не хотіли би робити щось в розріз позиції президента Трампа чи американської адміністрації. І, в принципі, це логічно. Для чого нам шукати ворогів там, де їх не повинно бути, чи конкурентів? Нам, навпаки, треба створювати альянси з тими партнерами, з якими в нас є перспективи. Тепер, і тоді стояло питання, а деталі узгоджуються, а чи буде принципова політична згода з боку Сполучених Штатів Америки? Тому що вона була потрібна і для європейців, це важило питання. Зараз ми бачимо, що така згода може бути отримана. Це означає, що це цей процес пришвидшує. Зараз важко сказати про те, що нам запропонують партнери, тому що і президент України зазначив на брифінгу, що протягом десяти днів ми побачимо певну розробку. Прем'єр-міністерка Італії Мелоні говорить про те, що це дійсно може бути щось на кшталт статті п'ять, але поза НАТО. І це вже певний поступ, тому що ми ж теж свідомі того, що а, гарантії безпеки і особливо Захід, запевнення, на жаль, у нас залишили не досить приємні враження після Будапештського меморандуму. І суспільство це відчуває. Тому і це розуміє українське керівництво, це розуміють українські військові. Тому потрібно знайти рішення, яке точно не буде Будапештським меморандумом, а буде дійсним кроком вперед. Це що стосується зовнішньої, зовнішньої площини. Внутрішньої – це звичайна сильна армія, яка має залишатися.
Ну от стосовно виконання зобов'язань, Будапештський меморандум, так, там багато чого не було прописано, тим не менш, він не спрацював. Як тоді змусити партнерів, союзників відповідати на загрози?
Ну, ви знаєте, тому що він же ж містив такі, ну, зараз не вдаючись безпосередньо в подробиці, в загальному скажу, що уроки зроблені. Я думаю, очевидно, прекрасно. І президент України ж про це натякав, Володимир Зеленський. Він же ж казав про те, що не може бути гарантії, як Будапештський меморандум, і ми не можемо говорити про території, тому що ми бачили окупацію Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, потім розвиток подій на сході нашої держави. Тому я й кажу, що зараз мова не йде просто про запевнення в нашій безпеці і що сторони зберуться на консультації. Мова йде про те, що мають бути здійснені уже практичні кроки. Уже зараз, після того, як буде там вдасться припинити вогонь, встановити режим припинення вогню, рухатися далі по дипломатичному треку, вже зараз мають бути вжиті кроки і по розміщенню військ, і по відправленню додаткової, додаткового озброєння Україні, і по спільному виробництву зброї, по реалізації проєктах.
І по фінансуванню нашої армії, і наших спроможностей. Ось цим і це і буде відрізнятися. Просто запевнень чи викладення чогось на папері, звичайно, що це не буде вселяти тієї довіри, яка потрібна.
Стосовно території, Путін, умова Путіна – це віддати повністю Луганську, Донецьку область і заморозити конфлікт по лінії зіткнення. Але Володимир Зеленський каже, що ми нічого віддавати не збираємося, це наші конституційні території, суверенні. От як тут буде?
Ну, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент, він є гарантом Конституції. Тому коли пан Зеленський посилається на Конституцію, мотивуючи, це абсолютно правильно і зрозуміло. І, ну, абсолютно закономірно. Плюс треба розуміти, що, ну, є боротьба. Зараз за кожен сантиметр, за кожен клаптик цієї української землі на Сході йде запекла боротьба. Вона ж іде теж заради чогось, вона ж не йде заради того, щоб просто зараз взяти і відійти. І сказати, так от ми боролися, тепер ми відходимо. Ні. Вона йде заради того, щоб продемонструвати, що Росія не може силою захопити. І президент про це наголошував, він казав про те, що скільки Росія наступає на Донеччині, а не може взяти її силою, а тому про що йдеться. І ви бачите, що тут, коли Україна зайняла принципову позицію, по-перше, зверніть увагу, що в російських вимогах зникли пункти про Херсонську і Запорізьку області. Їх немає. Чому? Тому що вони пересвідчили, що не можуть взяти військовим шляхом. Після того, як вони здійняли гвалт і хотіли, і сподівалися, що на хвилі, як вони собі подумали, якоїсь там зміни позиції США їм вдасться проштовхнути цю тему, побачили, що це не працює, вони звузили свої вимоги до Донеччини. Але і тут вони сподівалися на те, що їм вдасться якийсь прорив, от те, що ми з вами обговорювали, їм вдасться якісь успіхи, і вони зможуть нав'язати цей порядок денний. Зустріч, яка відбулася у Вашингтоні, там не було сказано про те, що Україна звідкись має відійти, що Україна має залишити і так далі. Цього не прозвучало. Я думаю, що ми якраз от завдяки героїзму і самовідданості наших бійців, які зараз виборюють сильну позицію дипломатам на переговорах, і плюс наполегливість тут нашого керівництва, вони будуть змінювати в тому числі цей порядок денний. Тим більше, хто сказав, що ми маємо приставати на ті умови і вимоги, які ставить Путін? У нас є свої червоні лінії, є свої вимоги, є свої умови, є своє розуміння, як в подальшому рухатись. Тому е, тут питання так стоїть, що е, наше завдання змусити ворога зменшити і ці вимоги, постійно зменшувати вимоги. Це можна забезпечувати позицією сили, позицією тиску. Я думаю, що сам факт зустрічі безпрецедентний, який був, коли стільки європейських партнерів, і взагалі це вперше в історії, коли дивишся ці кадри, українське посольство в США приймають європейських лідерів, всі вони йдуть, вітаються з українським президентом, потім зустріч в Білому домі.
Ну, це, я думаю, чіткий сигнал, тому що ще кілька місяців тому у нас були певні загрозливі тенденції, і ми е, боялися за єдність Заходу. Після цієї зустрічі, я думаю, що ключове – це те, що ця єдність зберігається. Але, безумовно, нас в подальшому чекає важкий, непростий процес, в тому числі переговорний, який напряму залежить від того, що буде на полі бою, звичайно.
Ви правильно зауважили, що росіяни постійно висувають якісь нові умови на переговорах, і Володимир Зеленський теж про це казав, спілкуючись з журналістами, що росіяни можуть там мільйон висунути цих е, умов. Як ви вважаєте, з чим приїде Путін на розмову з президентом Володимиром Зеленським?
Я думаю, що е, сам факт цієї зустрічі – це вже є е, певною поступкою для Путіна, тому що раніше він намагався вкидати щось там про якусь нелегітимність української влади і так далі. Зараз він готовий. Але я думаю, що, звичайно, він приїде з тими ж умовами. Наразі буде пробувати говорити про те, що потрібно провести якісь там обміни територіями. Все це може бути, але, знову ж таки, сам факт його присутності і приїзду буде говорити, я думаю, буде говорити про якусь готовність до діалогу. А чому ця готовність до діалогу буде продемонстрована? Через ситуацію на полі бою, тому що російським військам не вдається досягти тих цілей і задач, які поставлені, і доводиться говорити тепер. І доводиться йти на перемовини. Розумієте, глобальна ж для Росії ситуація, яка стратегічна? Вони вдумали, що для них відкрилось вікно можливостей, тому що немає санкцій тривалий час з боку США, тому що з ними ніби є діалог, можна вести перемовини. Ну це ж вікно можливостей може закритися. І е, тоді що буде? Тоді ситуація тільки погіршуватиметься. І я думаю, що це теж тисне на Путіна, тисне на Росію і робить його більш податливим зараз до перемовного процесу.
Пане Олександре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву розмову.
Дякую. Дякую.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України.